Про царівну, душа котрої була в яйці в осокорі. Українська народна казка. В одному далекому-далекому царстві жили собі цар і цариця. І були у них двоє гарних дітей – царевич син і царівна дочка. Та ось сталося лихо, батьки захворіли і залишили світ цей. Залишився брат з сестрою самісінькі, якось вже вони й виросли та й жили у своєму царстві. А десь в сусідньому царстві був собі молодий і красивий царевич. Брат вирішив написати йому листа, розхвалити свою сестру. У мене є сестра така дивовижна, як засміється, перлинки сиплються, а як заплаче, золоті монетки падають, а як танцює, найгарніші квіти розквітають прямо під ногами. Царевич отримав листа й одразу відписав: «Присилай свою сестру, я візьму її за дружину». Брат був дуже радий за сестру та відправив її в дорогу з покоївкою. Попрощалася царівна з братом і поїхала. А так сталося, що покоївка була дуже схожа на молоду царівну і обличчям, і всім. Їхали вони, їхали, аж ось дісталися до широкої річки з прозорою водою. Царівна захотіла скупатися. Вона роздяглася, зняла свої чарівні очі і поклала їх на берег. А та покоївка була хитрою і підступною. Вона швидко одягла царівнину сукню, схопила її чарівні очі, сіла в карету і поїхала. Ось приїжджає покоївка в сусіднє царство до того царевича. Він на неї подивився, сподобалася вона йому. Тільки дивується, чому ж брат неправду написав. Сміється ця дівчина, а ніяких перлин з уст не падає. Плаче, а золото не сиплеться, танцює, а квіти не ростуть. Але все одно взяв її за дружину, бо дівчина була дуже красивою. Так вони й жили. А що ж наша справжня царівна? Вийшла вона з річки, ані сукні, ні чарівних очей немає. Вона одягла просте плаття покоївки, сіла на березі й заплакала. Краплини її сліз перетворилися на золоті монетки, цілу купу золота наплакала. Якраз йшов тим лісом старенький дід. Чує, хтось плаче. Підходить ближче, бачить, сидить неймовірно красива дівчина, а біля неї ціла купа золота. «Дідусю, – каже царівна, – візьміть мене до себе». Дід був доброю людиною, він взяв царівну до себе додому. У діда вдома царівна засміялася і перлинки посипалися. Пішла танцювати, і де не взялися найяскравіші квіти. Потім вона взялася вишивати рушник. Вишивала золотими нитками, перлинками, живими квітами. Вийшов такий рушник, що аж сяяв.
Дідусю, каже царівна, візьміть цей рушник і віднесіть на базар. Не віддавайте його ні за які гроші. Кажіть усім, хто буде питати, дай око за рушник. От дід і пішов на базар. Той рушник так сяяв, що зібрав навколо себе величезний натовп. Що б йому не пропонували за рушник, дід казав: дай око за рушник. Усі дивувалися, як це око, де його взяти? Аж тут до діда підходить сам царевич. Рушник йому дуже сподобався. Продай, діду, каже царевич. Купи, відповідає дід. А що тобі за нього? Око, каже старий. Ти що, діду, з глузду з'їхав? Здивувався царевич. Хто ж тобі дасть око? Проси грошей скільки хочеш, я тобі дам. Не треба мені грошей, дай око. Царевич повернувся додому і розповів своїй дружині, а це була та сама покоївка, яке я диво бачив, такий рушник з золотом, перлами та квітами так і сяє, тільки дурний дід просить за нього око. Так у мене є, каже йому жінка, їй дуже захотілося того рушника. Десь там у мене є одне око. Вона дістала зі скрині одне око. Давай швидше те око, сказав царевич, я піду і куплю той рушник. Поніс він дідові око, взяв рушник. Тим часом приніс дід те око молодій царівні. Вона зраділа, засміялася і заплакала водночас, а золото та перлинки так і посипалися. Потім вона сіла та вишила хустку тим золотом та перлами. Неси, дідусю, цю хустку на базар, каже царівна, проси ще око. Пішов дід знову на базар, знову зібрався величезний натовп. Хто б не питав, що за хустку, дід усім казав – око. Знову прийшов царевич, йому так захотілося купити ту хустку. Що тобі, дідусю, дати? Око, каже старий. Царевич пішов до дружини, чи нема в тебе ще ока? Там така хустка сяюча продається, така гарна, що й сказати неможливо. Покоївка не хотіла віддавати друге око, бо вже щось запідозрила. Але чоловік так прохав, вона віддала. Поніс царевич дідові друге око, купив хустку. Коли приніс дід друге око з базару, молода царівна стала така щаслива, що знайшлися її чарівні очі. Тим часом царевича дружина, колишня покоївка, зрозуміла, що справа кепська. Вона згадала, що душа справжньої царівни була захована в яйці, а яйце у великому осокорі. Вона побігла, швидко знайшла той осокір, дістала те яйце, принесла додому і замкнула у скриню.
Щойно покоївка забрала те яйце, молода царівна одразу сказала дідові: «Я тепер помру, візьміть моє золото, зробіть мені красиву труну і капличку над дорогою, і там мене поховайте». І вона померла. Дід зробив усе так, як вона й просила, і золоту труну, і золоту капличку над дорогою, і поховав царівну. Якось на свято царевич їхав до церкви. Бачить, стоїть гарна капличка. Він наказав своєму візнику зупинитися. Зайшов у капличку, бачить труну, а в труні лежить така красива панна, наче жива, мов заснула. Царевич не стримався і поцілував її. Через деякий час той царевич збирався їхати до церкви на Великдень. Його дружина, колишня покоївка, відчинила скриню, їй щось треба було там взяти, і царевич побачив в її скрині яйце. «Дай мені те яйце, – каже, – я візьму його з собою до церкви». Покоївці не дуже хотілося, але все ж таки вона віддала яйце царевичу. Поїхав царевич до церкви та по дорозі заїхав в ту золоту капличку. Підійшов до золотої труни та нахилився поцілувати сплячу царівну. І тут випадково випустив яйце. Воно розбилося, і тієї ж миті царівна ожила. Як же зрадів той царевич, він почав її розпитувати, і молода царівна йому все розповіла, як її покоївка забрала очі, як одягла її сукню, як вона вишивала рушники, як продавала їх за око, і як та покоївка навіть її душу, що була схована в яйці, з осокора вийняла. Тоді царевич зрозумів, що ця молода царівна і є його справжня наречена. Він приїхав додому, прогнав свою першу дружину, хитру покоївку, а сам одружився на царівні, і стали вони жити довго і щасливо.